Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один, і вже маємо приємність поспілкуватися з Ігорем Чаленком, це політолог та голова Центру аналізу та стратегії. Вітаємо вас в нашому етері.
Вітаємо.
Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Ігорю, хочемо з вами обговорити ситуацію, яка трапилася днями, ситуацію в Грузії, зокрема, яка пов'язана з імпічментом президентки Зурабішвілі. От, зокрема, знаємо, що в, в, уря... в урядовій партії, в правлячій партії «Грузинська мрія» заявили, що розпочинають процедуру імпічменту, як я сказав, Зурабішвілі через її поїздку до Європи, яку, власне, не схвалив уряд. За законодавством ця пані президентка повинна була би все-таки схвалити цю поїздку. Чому вона не схвалила? І врешті, як це може повпливати навіть на ситуацію, що в Грузії, що в Україні, на вашу думку?
Дивіться, дійсно, ми протягом тривалого часу бачимо публічний конфлікт між президенткою Саломе Зурабішвілі і чинним урядом на чолі з паном Іраклі Гарібашвілі. Але е, маємо пам'ятати початки, е, хто така Зурабішвілі і звідки вона пішла. По-перше, це все-таки було одна із бренд-облич кампанії «Грузинської мрії» Іванішвілі ще в дванадцятому році. І в вісімнадцятому році саме завдяки підтримці е, «Грузинської мрії» пані Зурабішвілі стала президенткою на останніх загальнонаціональних виборах глави держави. Бо наступні вибори вже будуть вибиратися, у них там буде е, колегія на триста чоловік, які будуть обирати вже президента. І фактично, ну, ми бачимо, у них посада президента, вона максимально обмежена. Це, ну що це? Це верховний головнокомандуючий і це е, головний представник держави на зовнішньополітичній арені. Але дійсно, навіть питання зовнішнього вектору визначається урядом, е, керується урядом. Тобто ми бачимо, що пані Зурабішвілі – це такий собі англійський король, по суті, те, що ми зараз бачимо. Але, знаєте, ну, от у мене складається певне враження, що е, даний конфлікт, який існує між урядом е, і президентом в Грузії, він має е, ну, певну штучність. А чому? Тому що е, пані Зурабішвілі, е, от є такий маркер, дуже для українців зрозумілий, е, наприклад, історія з Міхаелем Саакашвілі. Скільки разів було прохання до пані Зурабішвілі помилувати Саакашвілі. Але вона завжди знаходила якісь незрозумілі відмовки, які, ну, вибачте, як на мене, повністю на голову не налазять. Тобто вона максимально уникала цього питання. І другий фактор, що пані Зурабішвілі, вона ніколи не критикує російського олігарха з грузинським корінням пана Бідзіну Іванішвілі, який сьогодні і контролює, власне, уряд, контролює грузинську мрію, і вся зараз промосковська історія, вона повністю, промосковська історія в Грузії, вона повністю зав'язана на цьому олігархові.
Так, так.
Тому у мене особисте враження, що історія з імпічментом пані Зурабішвілі – це просто намагання зробити з неї основну опозиціонерку, а не виводити на перший план, відповідно, національний рух. Ну, ми розуміємо, що в темі того ж Саакашвілі національний рух там максимально демонстрував свою першість, а таким чином просто робиться контрольована опозиція. Хоча, знову ж таки, звичайно, існують і підводні камені, могли і стосунки мати певні проблеми, але так як це сьогодні відбувається, і на таких тригерних моментах якраз ми бачимо проблему. Хоча, знову ж таки, пані Зурабішвілі, вона ж має сьогодні який портрет? Що вона повністю відстоює європейське майбутнє Грузії, що це ж вона хотіла їхати на декілька місяців у турне а, європейськими столицями, відстоювати членство Грузії в Є С. Так само Зурабішвілі хотіла відвідати Україну на День Незалежності, їй цього не дав уряд. І багато таких моментів. Пам'ятаєте, навіть раніше вона там по низці питань там скликала навіть Раду національної безпеки і оборони, наприклад, стосовно відновлення авіасполучення Грузії з Росією.
Так, так.
Ну, тобто, вона показово себе ставить, що ніби вона проти, але, ну, як на мене, знаєте, ці важелі, ну, вона не має сьогодні, по-перше, важелі впливу реальних, але, по-друге, вона б могла просто <laughs> подати у відставку, але вона цього не робить. І навіть історія з імпічментом, вона нічим не завершиться, бо для імпічменту потрібна підтримка нинішньої опозиції в Грузії. Зрозуміло, що в цьому питанні підтримки опозиції не буде. Тому я думаю, що це просто банальний спектакль по формуванню з пані Зурабішвілі контрольованої опозиції, відповідно, яка буде потім контролюватися паном Іванішвілі.
Пане Ігорю, а в цьому от контексті цікаво, як вплине ось ця інформація, цей імпічмент, принаймні процедура до імпічменту на ситуацію в Україні, на, зокрема, наші українсько-грузинські відносини.
Ну, загалом зрозуміло, що е, ну, з політичної точки зору, звичайно, дико, коли президента держави не випускають в турне для відстоювання європейського майбутнього цієї держави. Хоча, знову ж таки, Україна критикувала Грузію за те, що якраз оцією е, темою прискорення вступу е, офіційного Тбілісі до Євросоюзу вони просто намагалися наламати дров у питанні євроінтеграції України. Ну, тобто, якщо з Молдовою у нас питань не виникає, і ми можемо там сперечатися, чи йти разом, чи поокремо і так далі, то тема Грузії, зрозуміло, що е, Грузія в Є С, те, що ми бачили е, з дві тисячі двадцять другого року, е, це дійсно це було е, ну, фактично е, такий пуш дано з боку Москви е, для того, щоб Грузія просто ламала фон, переводила на себе увагу. І я думаю, що зараз, звичайно, все рівно, ну, Грузія буде йти шляхом вступу в Є С, але я сумніваюся, що це буде відбуватися з чинним грузинським урядом. А стосовно наших відносин, я думаю, що тут більше впливають моменти стосовно того, як Грузія допомагає обходити Росії антипутінські ці санкції, і стосовно в тому числі передачі підсанкційних товарів в, на територію, відповідно, Російської Федерації. Ну і плюс, звичайно, всі ці кроки, які зараз відбуваються стосовно і відновлення авіасполучення, відновлення е, прийому там цих лайнерів, кораблів з Російської Федерації. Ну, тобто, зрозуміло, що це жодним чином не сприяє сьогодні е, боротьбі з агресором, і Грузія, яка в восьмому році втратила третину власної території через російську агресію, сьогодні просто показує, що е, політика умиротворення агресора в якійсь там далекостроковій перспективі е, може мати місце, а нам це жодним чином не підходить. Тому, звичайно, ми зараз максимально опонуємо Грузії в її промосковській політиці. Ну і очевидно, що такі події стосовно імпічмента президенції, яка офіційно виступає за європейський шлях Грузії, ну, цьому додатково в, в певній мірі допоможе.
Пане Ігорю, і цікаво, то врешті як будуть відбуватися події, який буде розвиток, і цікаво, чи врешті-решт цей імпічмент відбудеться.
Він не відбудеться, я вам гарантую. Тобто вони будуть максимально просто його медійно розкручувати, показувати, що е, вся влада є в уряді, що все, що каже пані Зурабішвілі, Воно не має стосунку до позиції офіційного Тбілісі. Уже скільки разів ми бачили навіть таку полеміку заочну, там є, у них вже є там такий міністр закордонних справ Дарчіашвілі Ілля, і він же теж максимально опонує нинішній президентші, і я вам хочу сказати, що ця тема, вона далі продовжиться, просто буде в публічній сфері ми далі будемо бачити розходження траєкторій Зурабішвілі і грузинської мрії, але це жодним чином, я думаю, не посилить демократію в Грузії, на жаль. А нам би дуже б хотілося, щоб Грузія дійсно була демократичною країною.
Пане Ігорю, і ще в цьому контекст, контексті імпічментів не можемо з вами не обговорити теми імпічменту Байдена можливого. От, зокрема, сьогодні стало відомо про те, що Білий дім готується до цього ймовірного імпічменту президента Сполучених Штатів за ініціативою республіканців. Що це за новини, так би мовити, і, власне, для чого зараз їх виймають на поверхню?
Попереду вибори, президентські вибори, і тема імпічменту завжди заходить в інформаційному просторі. Нині, звичайно, проти Джо Байдена немає жодних доказів, в чому його намагаються звинуватити у Палаті представників нинішні республіканці. Але вони зараз розкручують паралельно медійно різні ситуації з його сином, з Хантером Байденом, відомим українцям, <laughs> в тому числі, пам'ятаєте, була така контора і є Бурісма пана Злочевського, де, відповідно, теж працював пан Байден.
Так, так.
Але, ну, якраз через сина зараз намагаються збити рівень підтримки у нинішнього президента Джо Байдена. Але, я ж кажу, жодного фактажу станом на зараз немає. Просто медійно намагаються очорнити. Тобто, якщо ви дивитесь зараз телеканали, зав'язані на республіканцях, а також інші медійні майданчики, там, послухайте того ж Такера Карлсона, пропагандиста та трампійського, то ви побачите, що дійсно тема Хантера Байдена, вона активно звучить і у вкрай токсичному, негативному ключі, чим намагаються збити популярність чинного очільника Білого дому.
Так, так.
Це, тобто, це теж жодним чином не матиме якогось е, результату, крім як е, додаткового фону до майбутніх праймеріс, що будуть відбуватися вже з початку наступного року. Треба ж знову ж таки розуміти, що сьогодні, не дивлячись на першість Трампа в опитуваннях, де він отримує там п'ятдесят сім шістдесят відсотків серед республіканців саме стосовно праймеріс, є, є проблема серед республіканців стосовно єднання. Тобто вони все рівно, вони трошечки посічені, бо ну, занадто протилежні ідеї всередині їхньої партії звучать, і тому їм треба тепер об'єднуватись проти когось. Якраз тема імпічменту Байдену допоможе сьогодні більше об'єднати республіканську когорту довкола майбутньої президентської кампанії. Тобто це одна із таких політичних технологій, яка буде далі впроваджуватись в життя.
Пане Ігорю, зрозуміло, але цікаво, чи ось ця тема Хантера Байдена, чи вона була раніше десь інформаційно підсвічена, чи все ж таки перед виборами, власне, республіканці, трампісти вирішили її оприлюднити?
Та ні, вона постійно у них просто оновлюється. То десь в Білому домі нібито е, білий порошок знайдуть, <laughs> то ще якісь нюанси, то е, оприлюднять е, відео з е, гулянок е, сина нинішнього президента. Ну, тобто там це, це постійна історія, і повірте, там, якщо я себе максимально фільтрую зараз, не дивлячись там на YouTube трансляції і так далі, то насправді, насправді з американських екранів там іде, ну, дуже жорстка риторика стосовно і, відповідно, пана Хантера Байдена і його батька Джо. І там же зараз що вони роблять? Вони максимально намагаються закріпити меседж, що е, тяга до корупції – це сімейна справа у родині Байденів. Ну, тобто це отакий меседж, який зараз республіканці намагаються е, максимально е, залити бетоном і зробити з цього фундамент.
Так, так.
Але, ну, знову ж таки, я не бачу тут якихось кардинальних змін, тобто ми це бачили, насправді, використання Хантера Байдена і під час попередньої передвиборчої кампанії, коли е, Байден проти Трампа боровся. Ця тема звучала, коли Байден був, відповідно, віце-президентом часів Обами. Ну, тобто, я не бачу тут чогось кардинально нового, щоб здивувало американців. Ну, я насправді зараз я слідкую за Google трендами, і, наспра-, і ця тема не дуже сильно у них і піднімається. Скажу чесно, як би її не намагалися розкрутити.
Знаєте, в цьому контексті хочеться лише, до, лише додати, що кожне нове – це давно забуте старе, і от, власне, мабуть, таким чином намагаються якось свої рейтинги покращити республіканці, зокрема Трамп. Ну, але будемо стежити за цією ситуацією, побачимо, що воно буде і чи врешті вдасться зробити цю процедуру імпічменту. Вашу думку ми почули, дякуємо вам за неї. Я нагадаю лише нашим глядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був Ігор Чаленко, це політолог та голова Центру аналізу та стратегій. На все добре, пане Ігорю, тримаємося.
Дякуємо.
Дякую вам, все буде Україна.
Обов'язково переможемо.